Добрий день, дорогі діти! Мене звуть Галина і я вчитель музики. Тож починаємо наше музичне заняття. І спочатку нам треба з вами по-музичному привітатися. Я вам буду співати «Добрий день вам, діти», а ви мені будете відповідати «Добрий день». Почнемо. Добрий день вам, діти! Добрий день. Дуже добре! Ось і почалося наше музичне заняття. А наразі хочу вас познайомити з розспівуванням для голосу, яке називається «Дробинка». Дивіться! Що це? Це дробинка. Наша дробинка йде вгору, а потім спускається вниз. Так само і нам треба з вами співати ось такі слова. Ось іду я вгору, ось іду я вниз. І так нам треба собі допомагати рукою. Спробуємо. Ось іду я вгору, ось іду я вниз. Молодці! Дивіться, що з нашою дробинкою? Та, що йде вгору, так і залишилася велика, а та, що йде вниз, вона стала маленька. Нам треба так проспівати. Вгору ми будемо співати голосно, а вниз будемо співати тихо, м'яко. Давайте спробуємо. Ось іду я вгору. Тихо. Ось іду я вниз. Молодці. А зараз що трапилося з нашою дробинкою? Так, тепер вгору будемо співати тихо, а вниз будемо співати голосно. Пробуємо. Ось іду я вгору, ось іду я вниз. Дуже добре, поплескайте собі. О, хто це до нас прибіг? Так, це зайченятко. Воно хоче з нами разом заспівати наше гарне розспівування і так само пострибати по дробиночці. Як зайка стрибає? Зайка стрибає весело, дзвінко, чітко. Ось так нам треба з вами і заспівати. Поставили ручку і починаємо. Ось іду я вгору, ось іду я вниз. Так, ми співали, як стрибає зайка, чітко, дзвінко і весело. А зараз дивіться, так само дробиночка стала вгору великою для зайчика, а вниз маленькою. Давайте спробуємо так само, як зайчик, проспівати вгору голосно, а вниз тихо.
Ось іду я вгору, ось іду я вниз. Так, дуже добре. Ну і ще один раз ми проспіваємо, коли дробинка вгору йде тихо, маленька, а вниз велика, голосна. Але як зайчик, пам'ятаєте, поставили ручку, поїхали. Ось іду я вгору, ось іду я вниз. Так, дуже добре, молодці. І зайка радіє. Дякую тобі, зайчику. А це до нас в гості прийшла лисичка. Як ходить лисичка? М'яко, ніжно, спокійно. Ось так нам треба з вами буде заспівати наше розспівування дробиночка, як лисичка. Спочатку і вгору, і вниз будемо співати голосно. Ось іду я вгору, ось іду я вниз. І ручка в нас, ви бачите, вона м'яко йде вгору, м'яко спускається вниз. Молодці! Наразі так само зараз вгору будемо співати голосно, а вниз будемо співати тихо, але як лисичка йде. Спробуємо. Ось іду я вгору, ось іду я вниз. Добре. Ну а тепер міняємо догори тихо, а вниз голосно. Так, але як лисичка. Поставили ручку. Ось іду я вгору, ось іду я вниз. Дуже добре. Дітки, ви були великі молодці, тому для вас від мене подарунок. Закривайте оченята скоріше. Один, два, три, диви! Так, це зірочка, вона для вас. До побачення!